Усім привіт! З вами Євка. І сьогодні, як ви зрозуміли, сьогодні будемо грати в ігру якусь. Ми виберемо якусь ігру і будемо іграти. Давайте я вам покажу спочатку свій нік. Нікуш. Отакий во нік в мене. Ви, напевно, запам'ятали. Якщо ні, то давайте ще раз покажу. Отакий во нік. Отакий ви бачите. Отакі. Якщо ви новачки, то ви нажимайте сюди і пишете мій нік. Може, хтось деколи запам'ятати або записати, я не знаю. Але давайте пограємо в Брукхейвен. Заходимо в Брукхейвен. Та-та-та-та-та. Ждем, ждем, ждем. Короче, жду и жду и жду. І так, ось це я. Подивіться на мене, ось така я от. Давайте побіжимо. Тут якась ялиночка стоїть. Я помітила, тут якась нова штучка, і тут якась машина проїхалась. Давайте будемо робити скін, як я люблю. Так, я отакий вот скін роблю. Ось сам мій скін. Ну, я оставлю на ньому таку я на ньому не оставлю таку шкіру. Отут там я зразу візьму йому волосічко, яке мені подобається. Давайте візьмемо якесь таке кудряве. О, все пойдет. Тепер давайте зробимо личко. Я тут не знаю, які тут є личка, але я пам'ятаю, що в мене найулюбленіше личко. Так це оце. Це. Ну, в принципі, я його не завжди вдягаю, тому що я не знаю, чи воно мені підходить, чи не підходить. Але до такого скіна підійшло б мені одне лице. І це отаке во. Але давайте краще виберемо якесь таке прикольне. О, це прикольне. Давайте візьмемо.
І давайте візьмемо окуляри якісь. Наприклад, білі або чорні. Я, наприклад, собі рекомендую собі такі чорні. Ого, як мені йдуть. Ні, короче, так. Так. Короче, я так вирішила, що мені ця футболочка подойдет. Отут літає якась поліцейська машина, за якою я зараз буду бігати. Мені от все подойдет. Я сіла в цей літачок. І мені здається, що він просто <gasps> він мене взяв, і щоб політати з ним. Ну, дивіться, я за ним ішла, і я йому, напевно, сподобалась. Давайте будемо ризикувати з ним. Я помічаю, що тут йому так, напевно, подобається. Так, ми кудись летимо. І він, напевно, преміум. А я не преміум, на жаль. Як жаль, що я не преміум. Якщо я тут давно вже буду грати. І ми після Брукхевена може й поіграємо в Dress to Impress. Моя улюблена ігра, в якій я більше за все назбираю точно очки. Ну так, ми кудись прилетіли. І ось він сам. Він також тут щось робить, а я поки що сяду за його кермо. На жаль, я не можу полетіти, тому що я не преміум. Я не преміум. І він щось на мене там запалився. І він на мене тут предлагає. І це його домик. Он мені не дозволяє йти в дом, якщо він дозволив мені з ним покататися. Давайте краще просто я вам покажу дещо. Я тут заходжу в маг... Я зараз зайду в магазин, і я хочу знайти, щоб Грогер не так його називати. Давайте я вам покажу.
Big Brother. Big Brother. І я поки що стану такою красивою. Давайте зробимо себе такою маленькою і бідною. Бідною. Давайте себе зробимо такою бідною. Я отака буду во малышка. І давайте будемо такою малышкою ходити по всьому, ну, Брукхейвену, може, мене хтось і приютить. І я тут так подумала, я там бачу когось, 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 когось. Возьмите, возьмите меня. Мене ця жіночка не хоче брати, тому що я їй не красива. На жаль. Але давайте краще я побіжу і возьму-ка. Короче. Я сьогодні хочу вам сказати і попитати, як стати преміум. Ви пишіть в коментарях, як стати преміум, щоб я могла теж красити, мати такі Ламборгіні, щось таке різне. Я хочу тут пойти і подивитися, що тут буде робитися. Якщо мене цей Big Brother не заприютить. Він мене щось не бере.
О, він мене бере. І я, в принципі, тут помічаю, що він десь тут його сестричка. Я хочу познакомиться. Мене взяли і, короче, мене взяли, і я можу переодягнутися в какой-то костюмчик. Давайте переодягнемося в якусь красиву девочку. И, короче, да, всем пока. Пока-пока. Я буду далі продовжувати, бо я маю щось писати в чат тоже. Пока-пока.